Сора-Нет Айдахо – найпопулярніша бакова суміш серед ґрунтових гербіцидів для внесення на кукурузу. Дане поле було посіяно 25 квітня. 29 квітня на даній ділянці було внесено ґрунтову суміш Айдахо Сора-Нет, за рахунок чого тут відсутні будь-які бур'яни. Якщо вони є, вони зовсім малесенькі, а в принципі поле все чисте і ви можете це наглядно бачити. Зараз ми знаходимося на ділянці, де не вносилась ґрунтова схема. На цій ділянці ви можете побачити, що тут є дуже велике різноманіття і бур'янів, також є сходи падалиці ріпаку, так як на цьому полі попередньо вирощувався ріпак. За рахунок того, що не використовувалася схема Айдахо Сора-Нет, тут забур'янення є дуже сильним і воно в майбутньому буде впливати на урожайність даної ділянки. А для того, щоб більше дізнатися про різні засоби захисту та схеми захисту на кукурудзі, ви можете приїхати до нас на хаб 8.0 або ж підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб побачити більше різних схем і не перевіряти щоразу це у себе.